І зараз доєднується до нашого ефіру і ще одна наша колега, а віднедавна і військовослужбовиця Анастасія Блищик. Настю, добрий вечір і слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава!
Дуже раді вас бачити. Пригадую, уже намагались з вами поспілкуватися, тоді завадив зв'язок, тому особливо раді сьогодні. І у нас така нині особлива нагода.
Навзаєм.
Ми говоримо про жінок, зокрема в часі війни. Ви медійниця, але від серпня двадцять другого, якщо я не помиляюсь, добровільно пішли до війська. Чи не шкодуєте про цей вибір уже зараз?
Я шкодую лише про одне, що я цього не зробила раніше, що я тільки наважилася в серпні дві тисячі двадцять другого року. Ось про що я тільки шкодую. А коли я вже опинилася в Збройних силах України, то я не пошкодувала ні на мить. Я відчуваю, що я на своєму фронті, що я корисна і я серед героїв.
Ви родом з Херсонщини, так? І ваші батьки деякий час перебували в окупації, змогли виїхати, на щастя.
Так.
Чи вони схвалили ваш вибір? Чи ви з ними взагалі радились? Чи це для них стало несподіванкою?
Ви все правильно сказали, вони були в окупації, я їм не могла сказати про свій вибір, тому що я розуміла, що е, вони наважились якраз тоді виїжджати.
Угу.
Е, ну, тобто вже вони почали говорити про те, що вони готові, і тоді вже почали з'являтися можливості, щоб виїхати звідти, тому що перший час це було дуже складно, е, нікого не випускали. Ну, а далі вже з'явились перевізники, які все ж таки людей вивозили на підконтрольні Україні території. І я розуміла, що їм треба буде виїжджати, і що потім в них на власне кордоні російські військові можуть запитати, а де ваша донька?
Угу.
І емоційно маму могло б, наприклад, видати так, те, що їх донька в Збройних силах України. Тому я з ними не радилася, я їм нічого не говорила і вже зізналася, коли вони виїхали в Запоріжжя. Тоді мене якраз мій командир, мій перший в житті командир, відпустив до моїх батьків, і я приїхала їх обійняти вже у військовій формі.
Настю, в липні дві тисячі двадцять другого року на війні загинув ваш наречений, наш колега, відомий журналіст Сашко Махов. Особисто я пам'ятаю, як Сашко поїхав в Ухань і тоді разом з українцями повертався додому, пробув на ізоляції два тижні. Я пригадую, як ми разом з родиною дивилися його, його репортажі звідти, як це все відбувалося.
Це десь цими днями було.
Так, до речі, це якраз от буквально там, якраз в цей час було кілька років тому. Як думаєте, Сашко схвалив би ваш вибір піти до війська? Чи радилися б ви про це з ним раніше?
Так, радилася я з ним ще Більш ніж рік до повномасштабного вторгнення Сашко передчував, що може бути широкомасштабний наступ. Він попереджав, що росіяни можуть піти з Криму на мою Херсонщину. Тоді для мене це здавалося взагалі абсолютно неможливим. І тоді я йому сказала, що якщо вже буде такий широкомасштабний наступ і захоплять мою малу батьківщину, то тоді в мене не буде вибору, я піду. На що він відповів, що він не хотів би, щоб я йшла, але він підтримує, підтримує мене, і він сказав, що мені подобається твій настрій.
Настю, справді Сашко був дуже видатним журналістом. Не один сюжет його знає. У нас багато спільних знайомих, як виявилось, було. І я пригадую, що тоді насправді для всіх був дуже великий шок. І за місяць до його загибелі він зробив вам пропозицію. Тоді, напевно, найкраще в світі колечко, яке ви собі могли уявити, це слугувало кільце від гранати. Зараз у Києві вже є вулиця, названа його іменем. Ми вже знаємо наших героїв в лице. Ви готуєте фільм, якщо я не помиляюся. Розкажіть, будь ласка.
Так, в Києві і в Ізюмі є вулиці, названі на його честь. І щодо документального фільму, так, це Саша дуже хотів зняти документальний фільм, зокрема, він вже починав знімати під Ізюмом в селі Довгеньке, коли він там перебував. Він знімав на свій мобільний телефон, ну, бої, побут. Ну і потім я, коли Сашко загинув, то на другий день мені так в голову прийшло, так, документальний фільм, де його телефон. І я не могла знайти його телефон, побратими не знали, де його телефон. Але все ж таки я знайшла, і мені передали. І саме так вже хочу розпочинати роботу над документальним фільмом, тому що спілкуюся з Сашка побратимами.
Угу.
Це очевидці, власне, тих всіх боїв були вони. І вони говорять: Настю, вже треба робити, бо... Ну, от один побратим сказав Сашка, треба робити, бо ми закінчуємося. Тобто він має на увазі, що е, гинуть українські військові. І я розумію, це є складність певна, тому що я в Збройних силах України, але є дуже багато команд, які готові зня... взятися за роботу і допомогти мені в цьому. І я думаю, що вже Почну роботу, буду то координувати, як то кажуть, дистанційно, де, куди я зможу виїхати, якщо відпустять мене, то виїду.
Угу.
Угу.
Настю, ми співчуваємо вашій втраті і дякуємо вам, зокрема, дякую я вам за слова, якими ви підказали всім українцям, як допомагати тим, хто у втраті. Я собі так запам'ятала ці слова з одного з ваших інтерв'ю. Це якщо ти пропонуєш допомогу, то будь готовим, що ця людина в тебе її попросить, не потрібні формальності, дійсно щиро пропонуєш і щиро допомагаєш. І це насправді дуже важливо. І ми знаємо, що ваш Сашко дуже хотів побачити перемогу, і ми дякуємо за те, що він її наближав, за те, що ви зараз її наближаєте. І ось це питання, яке ми хочемо і будемо ставити сьогодні всім жінкам, які до нас доєднуються. На жаль, бачимо багато сліз, але хочемо побачити і сльози радості після перемоги. Що для вас означатиме ця перемога і якою ви її бачите?
Так, перемога буде не тільки, коли ми повернемо усі наші кордони, але коли ми очистимо нашу країну від усіх зрадників, коли кожен українець усвідомить, що наша мова є найпотужнішою зброєю, коли кожен українець буде дякувати нашому кожному герою, а не так, як це було, знаєте, коли говорили раніше, та це атошники, та що вони, ми їх туди не відправляли на Донбас, та вони хворі. Ну, багато було такого в суспільстві, на жаль. Кожен має дякувати кожному нашому герою. І той, хто на щиті, і той, хто зі щитом.
Дякуємо, тому що дійсно ми визнаємо їхній подвиг своїми справами і своєю пам'яттю.
І ми обов'язково навчимо наших дітей шанувати наших військових, наших героїв, з великою повагою ставитися про цю, до цієї війни, про пам'ять про всіх наших загиблих героїв.
Так, тому що, знаєте, закінчиться війна, <clears throat> і ми на вулицях будемо бачити е, наших героїв з інвалідністю, з психологічними проблемами, тому що я, я вже розумію, що ось коли я приїжджаю там, да, в Київ, коли там у мене відрядження, чи коли там їду в Запоріжжя побачити своїх батьків, свою сестру, свого племінника, мені некомфортно вже, знаєте, ем, йти вулицею, тобто мені якось, мені некомфортно навіть піти в магазин, там, щось купити собі. Я розумію, що доведеться потім звертатися до психолога і відновлюватися.
Угу. Ну і це буде проявом теж нашої вдячності і пам'яті, коли ми допоможемо тим, хто зараз на війні, повернутися, адаптуватися і жити уже в мирі, як будемо сподіватися, Наші діти дійсно не знатимуть, що таке війна і що таке Росія
сто відсотків.
Так.
навіть можливо. Дякуємо вам за те, що на таку складну тему погодилися поспілкуватися, що знайшли час. Бережіть себе обов'язково. Будемо раді бачити вас знову. А з нами була Анастасія Блищик, медійниця і зараз уже військовослужбовця.
Дякую.